Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто і знову відео з Нідерландів. Заїхали в очередний салончик. Ось так машинки виглядають. Бачите, всі в дуже хорошому стані. Тепер більш детально по цінах, по роках. 18 рік, 140 пробігу, 15 995 євро, 1,5 TSI, це в нас гольф. Без із'янів, скажімо так. Таку маленьку машину не знаю, чи когось цікавить. Ось за Renault Megane люди питалися. 17 рік, 146 пробігу, 12 450, 1,2 бензин. Колір бомбезний. Колір голубий металік. Машинка у нас не в босе, з меншим екраном. Стан машинки, я думаю, видно. Ну, придертися фактично немає до чого. Ще пижик у нас є такий невеличкий міський автомобільчик з відкидним верхом. Ну, грубо говоря, 9 тисяч машина, 15 рік, 83 тисячі пробіг, 1,2 бензин. Це є Peugeot 108. Машинка у нас, щоб я вже ось так всередині виглядає. Машинка на ручці. Стан машинки прекрасний. Ось так криша знімається. Ще, що так більш згадувати. О, є в нас і побільше машинка. Тігуанчик 1.4 TSI, 17 рік, 155 пробігу, 19 450, це є бензиновий. 1.4 TSI. Такий сірий металік машинка на гарних титанах з новою резиною, вже зимова резина стоїть на машинці. Салончик у нас акуратний, чистенький, гарненька. Так, біля неї меганчик ще є чорний. 12 тисяч машинка, 17 рік, 133 пробігу. Це вже 1,5 дизель.
1,5 дизельок. Машинка у нас в Bose комплектації. Але теж з меншим екраном, хоч і Bose. З малим екраном на Bose, чорний меганчик. Шкодувка у нас стоїть сьома шкодувка, 17 рік, 123 пробігу, дизель 1,6, 13 тисяч така машинка. Сіренька Шкода А7. Як бачите, виглядає прекрасна машинка. BMW 3, 21 тисячу. Голуба лагуна колір на титанах. Машинка у седані 320 і. Так, 17 рік, 119 тисяч пробігу, бензин. Угу. На автоматі у нас машинка. Салончик прекрасний. Чистенька машина. Ось такий вигляд. Не буду я всі машинки там більш-менш за якими люди телефонували, про які машинки хотіли подивитися, то такі я, які попадають, я зразу розказую ціну. Ось ще у нас є Шкода. За такими шкодами вже люди починають дзвонити. Люди зрозуміли, що маленький розхід у такої машини. Це в нас 1,0 бензина, 43 тисячі пробігу, машина 20-го року випуску. 15 850 даний автомобіль. 96 коней у машини, хоч і мотор літровий, невеликий, але коней тут хватає для такої невеличкої машини. Колір у нас чорний, машина не на титанах. Хоч 20-го року автомобіль. Volkswagen. Ще я бачу, а ось ще Каджар є. Голубий теж такий Каджар. Машинка у нас на ручці. І думаю, що дизельок, скоріше всього. Ні, таки бензина. 1,2 бензин, 18 рік, 111 тисяч пробігу, ціна 16 тисяч. Ось такий Каджар. Якщо хтось хоче поставити газ, бензин, будь ласка, є нова машинка фактично 18-го року випуску. Ще є в нас голубенька от шкодувка, вже новіша, роздільні фари з дістроніком.
1,4 теж бензинова, 17 рік, 143 тисячі пробігу, 16,5 тисяч даний автомобіль. Машинка на титанах. По кузову не видно там царапин, вмятин. Машинка на коробці DSG, семиступенева. Ось такий стан машинки. Ось такий салончик, там ще на вулиці є машинки, але там капає дощ. Не дуже хочеться ходити знімати. Ось такий салончик всередині. Є ще от гольф. Гольф у нас 16 тисяч 18 року, 157 пробігу. Гольф не дешевий. Хоча і остальні машинки теж не дешеві. Але стан машин відповідає ціні. Якщо шукати гарну, ідеальну машину, от вам салончик з ідеальними машинами. Але ціна відповідає зразу салону. Ось так, невеличке таке відео про салончик зняв. Те, що робиться в салоні. Якщо когось щось зацікавить, можете телефонувати. Ще пару днів буду тут у Нідерландах. Підписуйтесь на мій канал в YouTube, коментуйте, ставте лайки. Нагадую, звати мене Петро. Зараз у Нідерландах. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Бачите, люди всі привітні тут у Нідерландах. Ось так. Дякую всім за увагу.